Агітаційну кампанію побратими нардепа Гереги розпочали у Лапківцях. Аби переконати людей у щирості намірів очільника партії, на зустріч з пайовиками власною персоною завітав обласний депутат, за сумісництвом держслужбовець, заступник районного центру зайнятості Віталій Бандирський. Роботу селянам, щоправда, не пропонував, а от до кращого життя конкретно припрошував.
Ми об'їхали сьогодні всю область. І чому поставили сьогодні питання по агрохолдингу 2012? Тому що є сьогодні нарікання в людей, що немає робочих місць на селі, що сьогодні немає де людям працювати. Хоч і є господарство, але, на жаль, немає де працювати. Що сьогодні є низька орендна ставка за землю.
Розповідям про власні біди на земельному поприщі селяни не надто втішились. Переконують, з паями якось розберуться. Самотужки, без посильної допомоги так званих слуг народу. Від них наразі чекають втручання в питання більш приземлені.
А чого от Лапківці? Бо світа немає по 4 дня.
Так.
Стовби лежать, нема до кого обращатися.
То давайте ми про це з вами поговоримо.
Та кончило, та не прийняло, все.
То давайте ми про це з вами і поговоримо.
Що далі людям робити?
То давайте ми поговоримо з вами про це.
Обговорити проблеми, які насправді хвилюють простий люд, у пана депутата чомусь не вийшло.
Ми знову продовжуємо балакати з вами ні про що.
Все просто, здається, на вагах конкретного піклування у нього не стільки люди, скільки земля. Її, до речі, віддавати до чужих рук селяни, кажуть, категорично не хочуть. Адже переконують, не розуміють, навіщо новоствореній конторі стільки чорнозему.
Ви землю для чого хочете взяти?
Хто хоче брати землю? Хто хоче брати?
Герега, для чого хоче брати землю? Ви мені от скажіть відкрито і прямо, для чого?
Шановні, ми об'їхали всю Хмельницьку область. І сьогодні вивчали проблеми людей на місцях.
І що люди вам сказали?
І сьогодні.
І що дали землю вам? Ви в Городоцькому районі теж були, в кожному селі їздили.
На цих нотах земельна агітація у Лапківцях завершилась. Депутат-держслужбовець залишив залу. Можливо, чоловіку бракувало часу, адже буквально за півгодини представників «Агро-2012» уже чекали у сусідніх Рідкодубах. Зустрічі прагнули всім селом, утім делегація тут так і не з'явилася. Люди кажуть, шкода, що не приїхали, адже й тут одразу усім селом хотіли розставити усі крапки над «і». Переконують, чужинці м'яко стелять, правда, спиться краще зі своїм орендарем.
Багато, багато, багато вони нам допомагали і допомагають. Ми живемо так, як жили колись, коли були колгоспи, тому що в нас є робочі місця. І нам не безразлічно, хто буде тут працювати на землі.
Не байдуже, чия нога ступатиме на їхню землю і жителям лісоводів, що на Городоччині. Як і селяни з Лапковець та Рідкодубів, вони також чекали на зустріч із представниками агрохолдингу 2012. Переконують, хотіли донести до гостей свою позицію. Землю не віддадуть ні за які гроші, адже завдяки чинному орендарю мають все – і роботу, і соціальні гарантії, і вчасний розрахунок за паї. Як кажуть в народі, і хліб, і до хліба.
Скільки зарплати нас людей получає? Скільки людей получає на зарплати? 255 чоловік.
А не було, ну пару чоловік.
Діти, котрі хочуть робити, йдуть на роботу.
Ніхто не їде в Москву на зараз. Хто хоче заробити, заробляє тут.
Навіть люди з городка і то приїжджають на роботу сюди. Значить, є робота.
Ну, от дивіться, я прийду зараз, піду, у нас контора є.
Кожного місяця зарплата, все ми получаємо. Да.
Мені треба соломи, я випишу, щось мені треба зерна, я собі виписала, так? А я де буду шукати? Ні, ні, ні,
Ні,
Ніякого.
ні.
Поки є власник, він нас влаштовує.
Ні, нас
На жаль, позиції людей представникам агрохолдингу почути не довелося. Вони так і не з'явились на зустріч з селянами. Останні кажуть, в майбутньому хай і не потикаються, адже чужинців на власну землю не пустять ні ногою. Оксана Чушкіна, Сергій Рибчинський. Новини, телеканал TV7+.